Вітаю вас, я Андрій Данілевич. Я розповідаю історії війни людей, які пройшли крізь білі втрати. Вони вірять у наше майбутнє і наближають перемогу. У Маріуполі його знав кожен, хто хоча б трохи цікавився мистецтвом. Анатолій Левченко – театральний режисер, сценограф та громадський діяч. Останній раз він був у своєму рідному театрі 23 лютого 2022 року. Потім була жорстока окупація, знищення міста, арешт та перебування в колонії. Він до останнього не вірив, що вибереться з того пекла живим. Але декілька тижнів тому він перетнув український кордон та починає життя з нуля.
Добре, я в Україні. Позаду тюрма, полон, окупація. Все буде добре. Далі буде.
На цьому відео 54-річний Анатолій Левченко, втомлений, змучений. Через півтора року пекла він повертається до життя.
Здравствуйте. Я хотел бы видеть мисс Шарлотту Гейс.
Щирий та відкритий, головний режисер драматичного театру, власник першого недержавного театру «Тера Інкогніта», лауреат міжнародних та регіональних фестивалів. Він був змушений відкласти справу свого життя і поринути у саме пекло. Спочатку була облога Маріуполя.
Я жив, зараз мені важко казати, я ще тиждень, як приїхав з Маріуполя, я звикаю до слова «жив», а маю говорити, я живу в Маріуполі напроти Азовсталі. Град на сусідньому домі, оце я бачу. Танк російський. Я виходив, поки що там ще була можливість якийсь там магазин сходити, бо це швидко закінчилося. Коли мені говорять, ми розуміємо тебе. Ні, ви не розумієте, ви ніхто не зрозумієте, тому що коли мені кажуть, а у вас в Дніпрі от таке було, а у нас в Києві. Ні, у вас не було цього. У вас всередині міста бойових дій не було. То, що прилітає, ну да, це погано, да. Ну ви не розумієте, коли в тебе отут на вулиці танк стоїть і стріляє по твоєму ж дому. Біля мого дому була автостоянка, вони зробили своїм технічним парком. І вони прийшли і сказали, подогрейте нам чай, пожалуйста. И сидели с нами и общались.
Напроти мене дома не стало дев'ятиэтажного, і там згоріло 140 людей. Поки ти це сам не проживеш, і я всім кажу, що не дай Боже вам, ворогу це не попаде. Тому це можна розповідати, але відчути люди це не можуть.
Спочатку Анатолій ще намагався виходити з дому в пошуках продуктів, але потім це стало неможливо. Коло спілкування обмежувалось під'їздом. Навіть коли померла теща, Анатолій був змушений поховати її просто у дворі.
Там же ще й штурмовики прилітали. А і він, коли він же понад звуковий, і от коли він переходить цей звуковий бар'єр, і от звук чаще. Важко переносити, тому що вони це робили і вночі, і вдень.
Не знаешь, куда бежать.
Бойові дії вщухли, родина почала думати, як виїжджати з окупованого міста. Проте невдовзі у двері квартири постукали. Це були російські солдати, які за наводкою колишніх колег по драмтеатру прийшли за Анатолієм.
Вони постучалися. Все нормально, я думав, що це сусіди, сусіди, бо ми весь час спілкувалися і один до одного. Відкрив двері, вони приставили мені пістолета і сказали: "Собирайся".
У Донецькому ізоляторі Анатолій пробув місяць. Майже весь цей час він терпів побиття, а на його голові був чорний пакет.
Ну, і от інколи ставало сумно, вот они иногда заходили в камеру и так палочкой били. Там і так званий тапік, тобто це польовий телефон 127 вольт, який до кайданки підключали і людину били током.
На Анатолія завели декілька кримінальних справ, проте доказів проти чоловіка не було, тож через 10 місяців незаконного утримання його відпустили, хоча він вже морально готувався до 9 років ув'язнення.
Коли я вийшов, отут мені стало страшно. Тому що я ж побачив те, що я 10 місяців не бачив. Тут я вже без пакета їхав, я побачив цей Донецьк, я побачив дорогу з Донецька до Маріуполя, я побачив Маріуполь, що з ним зробили.
За першої нагоди Анатолій разом із родиною виїхав з окупованого Маріуполя. Зараз він оговтується та починає життя з нуля. Каже, пережити цей жах йому допомогла лише підтримка коханої дружини.
Доля ще десятків тисяч маріупольців і досі достеменно невідома. І через 1,5 роки окупації міста люди все ще розшукують одне одного і вірять, що невдовзі почують рідний голос. Хай так і буде. Боєць Збройних сил України Андрій Хом'як, який перебуває на лікуванні у клініці Левінштейн, став зіркою в Ізраїлі. Хлопцю вдалося неймовірне. Попри вирок лікарів, що він ніколи не встане на протези, він ходить. А також донатить на армію і збирає сотні тисяч лайків у власному тіктоці, мотивуючи інших переборювати себе. Чекати повістки Андрій не став. До 2018 року служив за контрактом, мав досвід воєнного водія. Тож, коли розпочався широкомасштабний наступ, часу не гаяв. Лишень наостанок заїхав із Житомира в село до мами.
Ну, я залишив дівчину там мами, кажу, я вийду в центр, там подивлюсь в центрі села, яка там обстановка. Типу, ну, я не казав, що я зараз поїду в воєнкомат. Це були просто довгі проводи і сльози, і все остальне. Типу, я до цього я не хотів, щоб все так все відбувалося, я просто тихенько поїхав і все.
Одразу потрапив до артилерійської бригади, місцем дислокації якої став Київ. Того дня, 22 березня 2022 року, вони перебували на набережній Дніпра на Оболоні. Місце здавалося безпечним, та несподівано росіяни вдарили касетними мінами.
Взрив сильний, якби відчутний такий. Дивлюсь, нога лежить біля вуха, типу, я думаю, ну, я ж не гімнаст, щоб там до вуха доставати ногою, я розумів, що вже щось, що це якби все, край. Я просто от так достав хрестик, взяв і все, я собі лежав, скажімо так, чекав.
27 бійців були поранені, 5 загинули на місці. Андрій був при тямі і спостерігав, як евакуаційні машини забирають тих, кого можна врятувати, але на нього ніхто не звертав уваги.
Я кажу, хлопці, дайте води, а хлопці взагалі були в шоці, тому що вони думали теж, що я вже 200-й, тому мене на евакуаційній машині мене і через це не вивозили.
Болю Андрій не відчував, хоча правої ноги у нього вже не було взагалі, у лівої відірвало ступню і коліно, сильно посікло уламками живіт і спину.
До сьогоднішнього часу я пам'ятаю погляд лікаря, коли мене завезли на каталці в приймальне, каже, здесь все, ребята, здесь все. Я схопив медсестру за руку і кажу, ну, я матюком сказав, типу, що він таке говорить, я буду жити, кажу.
Андрій власноруч підписав дозвіл на ампутацію лівої ноги. Жартував і переконував маму і 5 сестер прийняти ситуацію, якою вона є. А перед випискою зі шпиталю взяв шлюб зі своєю дівчиною.
З госпіталя там волонтери організували мені швидку допомогу, мене завезли на Печерськ ЗАГС, ми там розписалися. Поспішне, мабуть, рішення, Ну, з моєї сторони, тому що вона добра, хороша дівчина, все класно, але вона не готова. Я, ну, прийняв рішення, що не потрібно цього. Я все-таки наполіг на тому, щоб ми розлучилися.
Поранення не вплинуло на його самодостатність, і після майже року у шпиталі Андрій наполегливо шукав способу стати на ноги, нехай на металеві. Протезування запропонували в Ізраїлі, але після ретельного огляду на місці лікарі дійшли невтішного висновку – ніг у Андрія все ж таки не буде, протези нема до чого кріпити.
За деякий період перебування тут вони зрозуміли, не бачили, як я віджимаюсь на руках, да, якби я під підлоги, да, я віджимаюсь на турніку, я роблю багато вправ, я працюю над собою, і вони кажуть, ну, типу, вирішили, що варто спробувати. Впертість, впевненість може переважити, типу, оцю ситуацію, все.
Лікарі пішли на поп'ятну. Вони бачать, Андрій активно займається спортом і тримає себе у бездоганній формі, їздить на електроскутері і на конях. Плаває у басейні і навіть пірнає з аквалангом, пробує все, чого не наважився зробити колись, і ні в чому не відчуває обмежень.
І вже на сьогоднішній день ми зробили вже на весь зріст протези з колінними модулями електро, да, і на них зараз я вчуся ходити.
Незвичайний пацієнт, який попри негативні прогнози досяг бажаного, став на ноги і успішно ходить, став зіркою не лише клініки, а й ізраїльських ЗМІ і соцмереж. Його запрошували на прямі ефіри на телебачення, а ролики Андрія в Тіктоку переглядають тисячі людей.
Я їжджу по всьому Ізраїлю, в принципі, у всіх містах майже вже був, таких визначних містах, там і Мертве море, і там, і там. І мене дуже, о, ви Андрій, типа, да, або там на івриті даже Андрій, кажу, да, типа, і типа, вони кажуть, що бачили вас в Тіктоці.
Популярність приносить і реальні дивіденди. Завдяки соцмережам Андрій зібрав 600 тисяч гривень і витратив їх на потреби Збройних сил України. Активно донатить із власної зарплати.
Зранку дзвонять мені товариш і каже, братан, от прям дуже вчасно, да, типу, бо 5 чоловік, групу ДРГ цієї ночі засікли, дякуючи цьому тепловізору, да, і дальноміру.
На майбутнє Андрій вже розробив власний бізнес-проект, планує створити благодійний фонд, на кошти якого купуватиме порожні будинки у невеличких містах і в селах, і силами будівельної бригади ремонтуватиме їх під ключ.
І ці будинки будуть вручатися, даруватися людям, які втратили житло у зв'язку з війною. Це фонд буде називатися «Справа в тому, що в мене немає дому», і дуже багато сімей, і подружніх, да, і багато людей це врятує.
Він мав стрімку та блискучу спортивну кар'єру. Попереду були нові змагання, країни та континенти. Проте усе це він залишив у минулому, обравши шлях воїна, який захищає Україну. Максим Кагал – чемпіон світу з кікбоксингу. Ще у 2015-му знав, що повномасштабна війна попереду і до неї потрібно готуватися. Він загинув, захищаючи Маріуполь, а його рідні ще 9 місяців чекали на його тіло, аби поховати. На цих фотографіях 30-річний Максим Кагал, цілеспрямований та мрійливий. Він від юних років знав, що хоче стати спортсменом, шукав себе у різних видах спорту і зупинився на кікбоксингу. У цьому виді у 2014-му він досяг вершини і став чемпіоном світу.
І на видному місці вони біля портрета Максимчика, в його кімнаті.
Одразу після чемпіонату світу з кікбоксингу в Іспанії Максим повернувся до України та поїхав на полігон проходити вишкіл у батальйон «Азов». Тетяна дізналася про це випадково, лише через півроку. Максим пішов зі спорту та офіційно вступив на військову службу. 24 лютого 22 року Максим перебував саме в Маріуполі. Тетяна із жахом переглядала новини, розуміючи, що живим звідти її син, напевне, вже не вийде.
Та це було страшно. Я розуміла, навіть коли пішла розмова про деблокаду, я розуміла, що це не люди, які для мене страшно було, що гинуть і цивільні. Вони просто зносили Маріуполь. Я розуміла, що вони просто його зносять з лиця землі. Я розуміла, що це страшно, страшно, це те, що моя дитина знаходиться там.
Зв'язок працював із перебоями, а після 23 березня взагалі настала тиша. Невдовзі на порозі їхнього будинку в Кременчуці з'явилися друзі Максима, які повідомили жахливу звістку.
Стояв його найкращий друг Артем, Маша, Настя і сестра. Я говорю: ой, діти, ви приїхали, проходьте. І коли Артем мене обняв, обійняв, Сказав ці страшні слова. Єдине, що я пам'ятаю, я сказала ні. Я просто закричала ні. Цього не може бути. А далі я довго нічого не пам'ятала.
Максим Кагал загинув під час масштабного авіанальоту на Маріуполь 26 березня 2022 року. Його тіло росіяни ще довго не віддавали рідним.
Тіло було передане через 9 місяців і 11 днів. Тому що навіть загинули наші воїни, їх боялися, їх не віддавали. Ну, там ще дуже-дуже довга процедура ДНК. Тим більше Максима тіло після авіаудару це дуже складно.
Пройшовши усі жахи, батьки нарешті змогли поховати сина.
Кажуть, що біль стихає. Ні, це неправда. І кажуть, що герої не помирають. На жаль. Отут живе моя дитина. Він завжди поруч. Він завжди підтримує. А я кожною клітинкою відчуваю це.
За особисту мужність і героїзм, виявлені під час захисту державного суверенітету та територіальної цілісності України, Максим Кагал нагороджений званням Герой України з присвоєнням ордена «Золота зірка» посмертно. На честь Максима в рідному місті часто влаштовують турніри та змагання. Від імені сина тепер на ці змагання ходить Тетяна.
Максима друзі не дають занепасти духом. А у нас дуже багато справ, які не встиг зробити Максим. Перш за все, це хаб.
У нас є такі думки, що в нашому місті в пам'ять про Максимка повинен бути спортивний хаб.
Проте найбільше Тетяна мріє дочекатися перемоги, тієї, в яку вірив її син, за яку боровся і за яку поклав своє життя. Цей день буде радісний для них, і вони обов'язково зустрінуть її разом.
Ми виберемо свою перемогу, свою незалежність. Я ж кажу, єдине, що дуже-дуже дорого ми за це платимо, але ми не винні в тому, що в нас сусід нелюд. Оце так. Перемога все одно буде за справедливістю, і перемога буде на нашому боці.
На жаль, герої вмирають, але залишаються в нашій пам'яті як символи несамовитої мужності та любові до своєї країни. Подвиги цих людей завжди будуть нагадувати нашим нащадкам про справжню ціну української незалежності. Я Андрій Данілевич, я буду розповідати історії людей, які пройшли крізь пекло війни і прагнуть перемоги. Ви можете надіслати свою історію війни в телеграм-канал програми «Свідок». Адресу ви зараз бачите на екрані. Також «Свідок» є у Viber, підписуйтесь, ставайте свідками усіх актуальних подій України та світу. Будемо жити і пам'ятати.